Пам'ять про героїв має жити. У Черкасах відкрили фотовиставку «Мати». Її присвячено матерям загиблих воїнів Черкащини.
Ми будемо робити все для того, щоб пам'ять про ваших дітей жила, щоб жила пам'ять про героїв, щоб жила пам'ять про вас.
Фотопроєкт присвятили до Дня матері, який відзначають у другу неділю травня. На відкритті зібралися учасниці фотопроєкту. Серед дванадцяти героїнь світлин – Віра Мукан.
Біль огортає серце і душу за рідну дитину. І ці вічні рубці і рани непокоїтимуть до кінця днів нас, матерів. Але, звісно, що наші сини загинули для наближення перемоги, щоб всі і матері, і діти, і дружини, і брати, і сестри продовжували жити.
Висвітлювала проєкт маріупольська фотографиня Світлана Корабльова. Знімала жінок вдома, де їм комфортно. Каже, рідні героїв хочуть, щоб із ними говорили і були поруч. Фотовиставкою прагне привернути суспільну увагу до жінок, які потребують підтримки.
На другій, на третій зйомці помітила, що в кожній вдома є куточок, присвячений сину. Те, що вони тримають щось в руках, це було ненавмисно. Це не постановочні фото, це репортажні фото. Ми з ними спілкувалися, я задавала питання, і вони мені щось розказували, щось показували. Я ловила просто ці моменти.
Валентина працює у департаменті міської ради. Серед її обов'язків – повідомити родині про втрату рідної людини на фронті і допомогти організувати похорон.
Коли ховаємо наших героїв, говорять такі слова: герої не вмирають. Та ні, герої вмирають. Герої вмирають ще як і вмирають, і вмирають кожен день. Але вони живуть і будуть жити до тих пір, поки буде про них жити пам'ять.
Фотовиставка діятиме до двадцять четвертого травня в галереї народного мистецтва у Черкасах. Під портретами є спеціальні ку ар-коди, перейшовши за якими можна переглянути історії героїнь. Анна Білик, Олеся Омельченко, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.